Отож, доброго дня, дорогі глядачі нашого каналу. Сьогодні розберемо проблему зламаних гірбоксів, виламаних стінок. Чому це відбувається? Зачасту відбувається це у моделях дешевого сегменту. Відламується передня стінка силумінового гірбоксу самих дешевих моделей по типу М4, 7 SM 515, 513, 517, коротше 500 серія. Вони всі однакові, у них у всіх пластиковий корпус, силуміновий гірбокс, немає потовщення на стінках в частині, де б'є поршень ось цих, немає ось таких напівкілець, які працюють як демпфер. Що відбувається? По-перше, коли у вас немає куль у вашому магазині, відбувається наступне. Давайте ми приберемо тут деякі частини, щоб вам простіше було зрозуміти. Так. Це приблизно так. Відводиться поршень, і після того, як доходить до останнього зуба, його зриває і робить постріл. В основному весь удар приходиться на ось ці стінки, які я тільки що відламав. Коли є кулька, воно компенсує, тобто створюється така як воздушна повітряна подушка, і воно компенсує цей постріл, але при умові, що ваш нозл тут має ущільнювальне кільце. Якщо його немає, то витік повітря відбувається крізь ось цю простір, в якому рухається цей нозл. В принципі, важкого нічого немає. Ну, тобто сам принцип доволі простий. Тобто, коли у вас є, воно пружинить, коли немає, воно просто б'є і вибиває вам голову. Що робити? У разі того, як ви зламали ось таким чином, 100% це відправляти до майстра, щоб він витягнув вам повністю ось цю всю внутрянку і замінив на новий гірбокс, поставивши туди всі ваші компоненти. Але при заміні гірбоксу, що необхідно робити там 100% в випадках, треба міняти, ну, вам про це, мабуть, може і ніхто не скаже, можливо, якщо майстер попадеться нормальний, вам треба або закріплювати ці втулки на епоксидку, щоб вони не випадали, як тільки що. Цей автомат у нас був в тирі, його робив, там, його купували вже від майстра. Ну, як бачите, втулки тут не закріплені, вони випадають. Що краще зробити? От якщо ви хочете замінити втулки на шарикопідшипники, перше, друге, поставити гарну з двома ущільнювачами або навіть з одною, але нормальною голову самого циліндра. Це у нас циліндр алюмінієвий з вирізом під довжину стволика 380. Ну, в принципі, він нормальний, але якщо у вас бюджет дозволяє, то краще замінити і його на нікельований з гарною поліровкою. Що таке гарна поліровка? Покажемо вам на прикладі комплекту від Arcturus. У них мені дуже подобаються деталі. Ось комплект, він по кольору відрізняється за рахунок того, що тут не нержавіюча сталь. Голова поршня, як бачите, витягується вона дуже туго. Тобто цей комплект ми поставимо в новий гірбокс. І, бачите, сам нозл. Він тут з ущільнювальним кільцем, з одним, це небагато. Можна, в принципі, поставити трохи кращий, але якщо у вас бюджет невеликий, то цього буде більш ніж достатньо. Це що хотів сказати про циліндропоршневу групу. Як бачите, поршень тут вже був замінений. Ось цей останній зуб ми приберемо для того, щоб покращити скорострільність. Тут є проставочка, але вона, в принципі, вже зношена. Ну, тобто сам поршень ми залишимо, а голову приберемо, поставимо сюди якусь більш гарну, плоску, гарно вентилюємо, з гарною резинкою. Резинка, до речі, і тут непогана, можна звідси зняти. Так, по цьому я розповів. По шестерням. Шестерні тут самі звичайні, майстер, бачу, мастила не пожалів. Але не скажу, що це тупо такі як класні шестерні, це базові і, ну, на мою думку, вони погані. Якщо брати шестерні стокові моделей Arcturus, там, у яких бюджет автомату там десь тисяч 12, як бачите, тут шестерня трошки краще, вона вже з делайером. І мені здається, ми їх і поставимо. І, до речі, бачите, от підшипнички, чим відрізняються втулки. Менше тріння, більша скорострільність і більша потужність за рахунок цього. Тому, в принципі, вам все це не, ну, я не думаю, що це необхідно вам знати, але просто, щоб ви мали розуміння, що до чого. Тепер, після того, як ви знаєте, що треба робити, щоб ваш гірбокс залишився цілим, ми запишемо відео по тому, скільки коштує бюджетний тюнінг, просто покращення автомату, без змін характеристик, просто щоб була гарна кучність і нормальна потужність вашого автомату. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал в Ютубі і в Телеграмі.